Доброго дня, дорогі гості і підписники каналу Село-ти моя доля. Вітаю вас на каналі, бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба. Вітаю з сьогоднішнім недільним днем. А в нас сьогодні, можливо, і у вас також, особлива неділя. День, коли ми поминаємо наших померлих родичів, і друзів, і знайомих, і, звичайно ж, померлих захисників воїнів. Ми з чоловіком також були на цвинтарі, але прийшли, і тепер кожен займається своєю справою. Чоловік дивився до бджіл, а в мене справи пов'язані з доглядом за моїми кімнатними та й вуличними також квітами. І разом зніму невеличке відео, покажу різноманіття нарцисів. Я вже кілька разів говорила про нарциси, розповідала частково про їхнє вирощування, наголошувала, що це дуже невибаглива квітка вулична. А це хочу показати, які нарциси маю на своїй квітковій ділянці. Звичайно, я не смію сказати, що в мене різні, різноманітні сорти, ну кілька сортів все ж таки є. Де... Ось на цьому видно зачатки вже, що їх є кілька. Є білі багатоквіткові і жовті багатоквіткові. Отакі махрові, які зацвіли одними з перших, вже відцвітають. І ось такі красені з оранжевою серединкою. Напевно, на телефоні видно, що вони білі, але вони не білі. Вони молочного кольору, а можна сказати, що навіть і кремового. От це, напевно, і все, що стосується моєї колекції нарцисів. Звичайно, їх є набагато більше. Як я вже говорила неодноразово, селекціонери постаралися, але, як то кажуть, хорошого потрохи. Знаєте, нарциси кожен рік цвітуть, але я щось не звертала уваги, що вони так гарно пахнуть. Такий аромат, шкода, що телефон не передає ароматів.
Поступово естафету цвітіння перехоплюють тюльпани. Ось такі у мене тюльпани Дарвіна або тюльпан ботанічний. Бачила, дівчата показували жовті, а в мене ось такі яскраво червоні. І ще й на листочок також з орнаментом, з полосками. Тюльпанів є дуже багато. Можливо, я буду поступово їх показувати. Подекуди ще в мене і бур'яни, вони ростуть, на жаль, швидше, ніж квіти. І через затяжні дощі, звичайно, не кругом я їх виполола. Але стільки ще проблем було. Продовжує красуватись рабчик імператорський. І нарешті зацвів мій сон, диво сон. Сон траву я знайду у березневім саду. Сни твої відгадаю, мила, на щастя чи на біду. З цією квіткою, сон травою, пов'язано дуже багато легенд і переказів. Про одну легенду я вже розповідала. В цій легенді говориться, пояснюється, чому саме в цієї рослини таке розсічене листя. Цей кущик ще не розцвів. І повторюю, звичайно, але все ж таки повторю легенду. Говориться, що колись сон трава росла в раю. І тоді, коли нечистий прогнівив Господа, і Господь захотів його вигнати із раю гонив, послав він Петра святого, щоб Петро вигнав нечистого з раю. А той заховався за кущ сон трави, яка там росла. Святий Петро цілив по тій темній силі і, звичайно, вцілив сон траву. І в неї листя стало ось таке розсічене, а до того часу було суцільне листя. Про сон траву, як і про ряст, в народі говориться, що потрібно потоптати її ногами, умовно потоптати чи хоч би дотулитися, для того, щоб бути здоровим протягом року, щоб діждати, щоб і на той рік сон траву топтати.
Звичайно, говориться, мається на увазі дикоросла сон-трава, яку раніше можна було зустріти в наших лісах. Але ж людська жадібність позбавила нас милуватися лісовою, прекрасною такою рослиною, як сон-трава. І тепер ми можемо бачити цвітіння цієї квітки на, лише на присадибних ділянках. А якщо десь вона в лісі є, то, звичайно, її не можна рвати, тому що занесена вона в червону книгу. Ще говориться про те, що коли цю рослину, мається на увазі дикорослу, покласти собі під подушку і загадати сон, який ви хочете бачити, можливо, якийсь, можливо, віщий сон. Тож кладемо сон-траву під подушку і загадуємо сон, і цей сон обов'язково присниться і потім збудеться. Так говориться в народних переказах, але чи відповідає це дійсності, я не знаю, не пробувала. Сон-трава цвіте в мене вперше. Посаджена вона була ще позаминулого року. Замовляла рослину в одному із інтернет-магазинів, і тільки цього року вона розцвіла. Звичайно, бачила я в інших дівчат, що сон-трава є різних кольорів. Я також замовляла білу і фіолетову, але, як бачите, обидві рослини у мене фіолетового кольору. Цього року придбала насіння сон-трави і думаю, що посажу, але ж написано, що вона дуже погано переносить пересадку, так що потрібно десь дочекатися теплішої вже пори, теплішого часу і посадити, десь поставити позначку. Ну і, звичайно, спостерігати, чи зійде, чи не зійде така прекрасна рослина. Те насіння з, з рожевої чи червоною, якийсь такий колір між рожевим і між червоним, можливо, малиновий. Так що сподіваюся, що посію, і якщо пощастить, то буду мати сон-траву іншого кольору, а можливо, десь у когось замовлю чи десь придбаю. Ось такий красень також розцвітає в мене в горщику. Що я бачу? В горщиках в мене також перший рік тюльпани посаджено. Минулому році восени посадила. Вже помічаю, що посаджені вони в один день, але в горщиках зацвітають раніше, ніж ті, які посаджено в ґрунт.
Ще розцвітає ось така рослина, знову ж таки скажу, дивовижна, не дивуйтесь, бо дійсно всі рослини – це диво, диво природи, кожна рослина. Такі всі різні і кожна по-своєму прекрасна. Така рослина, як бадан. Він в мене не дуже такий ще шикарний, тому що я його цього року висадила з попереднього місця, пересадила, розділила на два куски і пересадила сюди, бо він в мене дуже затінений був і там ще й дуже важкий ґрунт. Так що сподіваюся, що він освоїть цю нову ділянку і сподіваюся, що ця ділянка йому сподобається. Як ви знаєте, бадан являється вічно зеленою рослиною, він навіть на зиму зберігає своє таке зелене, але воно зимою стає коричневуватим листя. А у мене комусь воно вже сподобалося, хтось там над'їв трохи того листя. І ще хочу сказати, що з баданового листя варять чай. Правда, я, в мене також бадан недовго росте, я не пробувала, не знаю, який цей чай. Якщо когось зацікавить, можете поцікавитися в інтернеті і ще мені детальніше розповісти. Але таке я в інтернеті читала. Ось така моя сьогоднішня розповідь про квіти. А взагалі потрібно братися вже срочним порядком до посадки города, бо й так цього року затягнули дощі час і майже нічого не посаджено. Але сьогодні ще, по-народному кажучи, я б'ю бомки, тобто ледарюю. Думала, що підемо на город, але ж прислухалася, тихо в селі, ніби у вусі, ніде не гримотить, не гуркотить. Ну, і кажу, як ми підемо на той город, будемо, як кажуть, людям зривати очі. Так що витримаємо вже цей день, а завтра, як дасть Бог здоров'я і сонячний мирний день, то потрібно братися, як кажуть, з великим ентузіазмом до посадки городніх культур, в основному картоплі, бо її садимо найбільше і найбільше часу затрачаємо на її посадку. Ось така моя сьогоднішня розповідь.
Ще хочу сказати, що дуже вдячна всім тим людям, які підписалися на наш канал. Сподіваюся, що ви не розчаруєтесь у нашому каналі, що вас також цікавлять городні справи, життя в селі, нові інструменти, чи вірніше знаряддя праці для обробітку городу, якими, які робить чоловік, виготовляє самотужки. Також догляд за вазонами, догляд за тваринами і за птицею, яку ми утримуємо, і все те, чим живе українське село. Ось така в нас дружба між птицями. Можна сказати, дружба звірів, але все ж таки дружба між птицею. Бувайте всі здорові, мирного всім неба, гарного дня недільного, доброго відпочинку, хто відпочиває. З вами був канал «Село-ти моя доля». Якщо подобаються розповіді, звичайно ж, підписуйтеся, пишіть коментарі. І до нових зустрічей!